Доброго ранку, діти! Сьогодні я вас запрошую провести спостереження. А за ким ми будемо сьогодні спостерігати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Пташка хвіст свій розпустила і півсвіту затулила, як веселка пір'я сяє, та поганий голос має, набурмочений панич, здогадались? Це павич. Павич дуже красивий птах. Він має довгу красиву шию і гребінь на голові. Його довге пір'я має місячні плями. Колір павича темно зеленувато-синій. Коли павич розпускає хвіст, хвіст виглядає як велике барвисте віяло. Павич їсть фрукти, насіння, зерна, черв'яків та комах. Як правило, він живе в садах. Він зустрічається також в місцях, де є великі гаї дерев. Цікаві факти про павича. Зазвичай павич є національним символом Індії та Ірану, оскільки цей птах являється там священним. Павичі – чудові мисливці на молодих кобр, тому в Індії їх часто тримають поблизу будинків, незважаючи на пронизливі крики птахів, що заважають спати ночами. Яскраве пір'я потрібне павичам для відлякування ворогів, хижаків. Бачучи безліч очей, які з'являються невідомо звідки, хижаки губляться та відступають. Павичі дуже обережні птахи. За їхньою поведінкою можна дізнатися про наближення сильної грози або урагану. Павичий хвіст має третє призначення. Птахи за допомогою нього спілкуються. Вчені з'ясували, що пір'я павичів під час руху передають інфразвук, почути який люди не в силах. Імовірно, так птахи попереджають один одного про небезпеку. А зараз послухайте голос павича.